Привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні приготуємо смачну рибку. Для цього нам треба зробити спочатку соус. Беремо зубчик часнику, до зубчику часнику додаємо сіль, чайну ложку без горки, столову ложку оливкової олії. Так, все гарно вимішаємо. Додамо половину лимони, соку лимонного, половинку лимону ось так. Перемішуємо, додаємо перчику, одну третю частини чайної ложки. До однорідної маси вимішали, відставляємо в сторону. Беремо форму, ось така у мене. Оливковою олією змащуємо дно форми і боки. Десь так ложку столову приблизно. Можна соняшникову олію, у кого яка є.
Ось так, змастивши, починаємо нарізати нашу картоплю. Так, картопельку нарізаємо такими пластинками, щоб застелити дно нашої форми. Картопля така тверденький сорт. Виклавши нашу картопельку, нарізаємо цибулю. Цибульку нарізала, тепер нарізаємо нашу петрушку. Кріп у кого є, петрушка, в мене кріп буде сухий, засушений. Так, швиденько нарізали. Добавляю до картоплі декілька зернят кропу. Так, беремо нашу картопельку, присолимо злегка дрібкою солі, на всякий випадок. Змастимо нашим соусом злегка, щоб на кожний шматочок попало. Покладемо цибульки, притрусимо сухим кропом, щоб попало на кожний шматочок, старайтеся, щоб було смачно. Ось так. Додамо петрушки і декілька пучок покладу до соусу, перемішавши.
Перемішуємо нашу, наш соус, відставляємо в сторону. Далі беремо нашу рибу. Так, викладаємо. Поверх картоплі. Так пахне, смачно пахнуть прянощі оці соусні, що я зробила. Дуже смачні, аромат уже стоїть на всю кухню, вже хочеться чи поснідати, чи пообідати, чи повечеряти, бо сьогодні цілий день знімаємо відео, бігаємо по магазинах, тому що запустила свій канал, стала поганою двоєшницею, поганою ученицею. <laughs> І таке буває. То світло, то зверху збризкую лимонним соком. Змащую нашою приправкою, соусом кожен шматочок. Ох, як пахне! <laughs> Готуйтеся, беріть саму більшу ложку і до мене на вечерю. Зверху добавлю цибульки. Виливаю останній соус. Відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Накриваю фольгою. тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.